Спочатку ми хотіли зробити для вас топ найкращих мультфільмів за версією Geek Journal і навіть написали сценарій. Але потім його випадково видалили. Але потім ми зібрались силами, написали новий сценарій і випадково його видалили. Отака у нас криворука команда. Одним словом, можливо, це був знак долі або ні, і в кінці кінців ми, добре подумавши, зрозуміли, що таких топів на ютубі безліч, а от топу незаслужено забутих мультфільмів ми таки не бачили. В ефірі Geek Journal. Зробіть це відео голосніше, тому що ми починаємо. У світовому кінематографі вистачає мультфільмів, яким було приділено ну дуже багато уваги, яку ті не заслуговують. Так-так, Мадагаскар три, зараз про тебе говорю. Тоді як справжні шедеври мультиплікації багато хто навіть просто не помічав. У будь-якому списку кращих мультфільмів ви обов'язково знайдете Валлі, Історію іграшок чи Короля Лева. Але ви не знайдете там Сталевого гіганта, Олівера та компанію або Горбуна з Нотр-Дама та багато інших достойних мультфільмів, про які всі забули. Ми вважаємо це жахливо несправедливим, враховуючи скільки приголомшливих та глибоких мультфільмів з філософією та мораллю було забуто. Ми зовсім не хочемо сказати, що ці мультфільми погані чи не цікаві, це зовсім не так, а їхню культовість ніхто не відміняв. Більше того, ці мультфільми були в нашому попередньому списку, який дехто видалила. М, Юліана? Просто цим мультам вже було присвячено безліч топів, купа відео, і ми вважаємо це несправедливим, це, блін, бісить уже. Не тільки Зоотопія та думками на виворіт варті вашої уваги, чи не так? От уявіть тільки собі, що ви йдете таки по собачому притулку, а там замість гарнесеньких щеняток проєктуються на стіни старі забуті фільми, які так прагнуть вашої уваги. А тут ми готові рятувати ті самі фільми. Прийшла пора віддати належне недооціненним та забутим мультфільмам. Роботи. Мультфільм дві тисячі п'ятого року виробництва від Blue Sky Studios, більш відомий вам за серіями мультфільмів «Льодовиковий період» та «Ріо». Події мультфільму розгортаються в світі, населеному виключно роботами. Як і в світі людей, у них є свої соціальні статуси, свої мрії, свої герої і свої поганці. Весь сюжет розкривати не буду, скажу лише одне – подивитися таки варто. Головна ідея мультфільму досить проста. Чи можна домогтися успіху, якщо у тебе нічого немає, крім віри батьків, завзятості і таланту? Або ти український ютубер? Насамперед хотілося б відзначити незвичну концепцію обраної теми. Це не тварини, не іграшки, в центрі мультфільму цивілізація роботів, сраних бляшанок. Величезну роботу виконали також аніматори, всі роботи по-особливому рухаються, мають свої технічні особливості. Також в мультфільмі багато яскравих комедійних моментів, серед яких і відсилання до поп-культури, і власна різноманітність. Але, звичайно, головне в цьому мультфільмі те, що у ньому є хороша мораль. Вір в себе, вір, що все вийде, і так і буде.
Мегамозок. Мегамозок – найгеніальніший і найбільший невдаха лиходій у світі. Ось уже багато років він намагається підкорити Метросіті найрізноманітнішими способами. Але кожна така спроба закінчується провалом з вини супергероя на ім'я Метромен. Творці змогли зробити з пересічного сюжету про супергероїв те, чого ніхто не очікував. Герої цього мультфільму доводять, що кожен з нас не заручник долі, а її творець, і кожен сам вільний вибирати той шлях, яким він повинен йти. На перший погляд може здатися, що даний мультфільм схожий на нікчемний я. Навіть помічників і в тому, і в тому фільм звуть однаково, тільки там їх була купа міньйонів, а тут всього один, і звуть його, о божечки, Міньйон. Але ці два фільми схожі тільки ідеєю, і в розвитку сюжету вони абсолютно різні. Мультфільм дуже тонко показує нам, що не можна судити про людину тільки по першому, та й другому, та навіть і третьому враженні. Музика також радує. Хіти від ей сі ді сі, виявляється, можуть підходити не тільки до коміксовського екшену. Це я про залізну людину, якщо хтось не зрозумів, але і до доброго мультфільму. Та й в цілому сценарій вийшов на відмінно, зробити його ще кращим практично неможливо. Стільки поворотів сюжету не кожен день побачиш, а тим паче в мультфільмі. Персонажі, як і належить хорошому кіно, розвиваються, не стоять на місці. У цілому це ідеальне кіно для перегляду, та й взагалі кожен, поважаючий себе кіноман, повинен подивитися цей мультфільм. Дух. Жеребець з Сімарон, або як його локалізували у нас, Спіріт, душа прерій. Народившись на свободі, провівши дитинство і юнацтво в гармонії з природою, навряд чи потім захочеться жити в клітці, терпіти батіг і важко працювати. Мені, в принципі, не хочеться важко працювати. Мабуть, в минулому житті я був дикою конякою зі степу. Якщо більшість з часом підкорилися, то завжди знайдеться хоча б один, хто буде боротися до останнього, скільки б раз його не намагалася приборкати. Сенс цього мультфільму не так складний, скільки глибокий. Любов до життя, воля до свободи. Особливе місце в цій історії відводиться і матінці природі, дивовижні види якої просто зачаровують. Недарма цей мультфільм створювали традиційно, без використання комп'ютерної графіки. Художники постаралися передати первісну красу Америки, де ще не виросли великі міста і не запалали яскраві вогні. Режисери постарались зробити мультфільм ближчим до реальності і нагадали глядачам про те, що завжди варто вірити в себе, нехай навіть здається, що битва програна. А результатом несподіваного музичного тандему, що складається з Брайана Адамса і Ханса Циммера, став надзвичайно прекрасний саундтрек. Раджу дивитися в оригіналі, та й слів в фільмі не так багато, щоб опустити суть. А псувати перекладом враження від музики Адамса та Циммера – це найбільша помилка в вашому житті. Можете мені повірити. Дім. Сюжет мультфільму розповідає про те, як вкрай полохливі прибульці вирішили поселитися на планеті Земля, при цьому виселивши корінне її населення. Але дівчинка на ім'я Дар, її справді так звати, дивом залишається в рідному місті, і вона сповнена рішучості знайти свою маму. Мультфільм розповідає про її пригоди в пошуках мами, в яких її супроводжує прибулець на ім'я О і кіт з поросячим ім'ям Хрюня. Назва мультфільму абсолютно вірно підібрана. Творці мали на увазі будинок, але не той, що будівля, а місце, яке у кожного своє і асоціюється, як правило, з чимось затишним і рідним. Мультфільм про мрії, справжню дружбу і кохання, про те, що у кожної людини або Буа в нашому випадку повинна бути своя мета в житті, що кожен повинен намагатися виділитися і зробити щось на благо всіх. Мультфільм також розповідає про те, що кожен може помилятися і як важливо допомагати один одному. Хмарно можливі опади у вигляді фрикаделів. Не можна собі уявити який-небудь комедійний фільм або мультик, де б не було невдахи. Невдахи – це фундамент комедійного жанру, саме ці персонажі найчастіше викликають у нас сміх. В даному мультфільмі це почесне амплуа носить Флінт Локвуд, юний науковець геній, який кожен день намагається створити щось таке, щоб поліпшити людям життя на всій планеті. Жанр цього дива визначити я до кінця так і не можу. Тут і соціальну драму можна знайти, і комедію, і фантастику, і навіть фільм «Катастрофу». Філ Лорд та Кріс Міллер створили чудовий мультфільм з дуже яскравими головними героями, за пригодами яких хочеться спостерігати і переживати. Сам мультфільм викликає звірячий голод, так як з неба на місто падає стільки різної смакоти, що доводиться робити перерви і бігати на кухню, щоб що-небудь та перекусити. В моєму випадку це мівіна. Нагадаю, що я український ютубер. Найцікавіше це те, що в мультфільмі є і динаміка, і абсолютно несподівані ходи, які можна вважати маразмом, особливо якщо перший раз дивишся. Відпочиньте від реальності, побудьте в світі, де опади випадають у вигляді фрикаделек. Мультфільм з незвичною назвою «Змивайся» – це цікава історія про життя щурячого племені, що насичений знаменитим специфічним британським гумором і численними посиланнями до інших кінокартин. Розбещений щур Роді безтурботно живе в розкоші в великому пентхаусі, але одного разу з каналізації з'являється брудний щур Сід, якому дуже до душі припадають ці розкішні апартаменти. І, звичайно ж, Роді захотів позбутися від Сіда і змити його назад в каналізацію, звідки він, падло, й з'явився. В результаті всі його плани руйнуються, і Роді сам опинюється в каналізації в підземному місті, де живуть щурі. Зрозуміло, що цей світ був новим і дивним для Роді. Перш за все, варто відзначити цікаве поєднання пластилінової та комп'ютерної анімації. Ідея про місто щурів, що є каналізаційною копією Великого Лондона, вдала режисерська задумка. Радують вухо також численні відомі і оригінальні композиції типу Don't Worry, Be Happy. Бюджет даного мультфільму дуже великий, тому сам мультфільм вийшов якісним. Його герої озвучували такі зірки світового кінематографу, як Х'ю Джекман, Кейт Вінслет, Ієн Маккеллен і навіть Жан Рено. Що стосується морального аспекту, то тут планка мультфільму піднята на дуже велику висоту. Взаємовідносини між представниками різних соціальних шарів і різних народів, особистісний вибір між самотністю і тягарем відносин, чесність і працьовитість, меркантилізм і романтичні щирі почуття. Всі ці поняття в тій чи іншій мірі знайшли відображення в картині «Змивайся».
Звичайно, що це не повний список, є багато мультфільмів ще, які достойні вашої уваги, і ми навіть випустимо другу частину цього топу, скажімо, якщо це відео набере двісті лайків. Себто ніколи. О, і ще одне. Мені хотілося попитати, які фільми та мультфільми ви особисто вважаєте незаслужено обділеними любов'ю критиків та глядачів, які, на вашу думку, кінокартини ніколи не входять в списки найкращих фільмів усіх часів і народів, але ви особисто вважаєте, що вони варті цього. Тобто ті фільми, які мало хто дивився, бо вони мало кому подобаються, або ті самі глядачі та критики їх просто проігнорували. Але ви категорично з цим не згодні. Ну ви зрозуміли мене, ви ж в кінці кінців розумні малята, правда? Свої відповіді пишіть у коментарях, я обов'язково їх всі прочитаю. Скоріше за все. З вами був Тайлер Андерсон. Це Geek Journal. Тримайтесь з нами на одній хвилі.